Фільм про Навального отримав Оскар. Говоримо в цьому відео про те, чому так обурило українців це рішення, і взагалі про те, що ми думаємо про Олексія Навального. Отож, вчора вночі в Лос-Анджелесі відбулася 95-та церемонія вручення премії «Оскар», і в одній з номінацій, а це номінація «Найкращий документальний фільм», перемогу здобув фільм «Навальний» Деніела Роера, який знятий ще до початку повномасштабної агресії Росії проти України. Фільм про отруєння головного російського опозиціонера до Путіна. Здавалось би, фільм доволі якісний, він крім Оскара ще набирав багато нагород, але чому обурило нас і багатьох українців саме отримання Оскара цього року? По-перше, те, що другий рік поспіль організатори церемонії «Оскар» не дають можливості виступити президенту України з закликом до миру, до виведення російських військ з території України і про те, що відбувається у нас в країні. Тому що Захід аполітичний. Але разом з тим, після перемоги цього фільму надається слова дружині Навального, яка каже за в червоному такому сукні, до речі, колір, від якого відмовилися голлівудські зірки, і каже, що за свободу Олексія, free Навальний і free Росія. Жодним словом про Україну, на яку Росія напала, на якій вчиняє геноцид, вбиває мирне населення. Чому ж нас так обурило? Для багатьох на Заході історія Навального – це дуже така голлівудська історія. Є антагоніст, абсолютне зло, це Путін. Є людина, яка йому протистоїть всередині цього царства зла. Це такий лучик добра Олексій, якого дракон намагається вбити, як там вбив Нємцова, да, але Навального намагається вбити, не виходить, спецслужби його трують, не трують, він зараз в в'язниці сидить. Тобто антагоніст, все по голлівудським лекалам. Тобто людина, яка має вбити дракона, перемогти його і самому там стати царем тридев'ятого царства і все інше. На цьому Happy end і кінець фільму. Проте для нас, українців, це не кінець фільму, і ми розуміємо, і бачачи заяви того ж Олексія Навального, він бореться проти Путіна, він бореться за Росію майбутнього, він бореться за Росію без корупції, але за ту саму Росію Путіна, за Російську імперію, за колонізаторську країну з поневоленими народами, за країну, для якої Крим – це вирішене питання, це бутерброд, для якого Україна – це братський народ, младші браття. Тобто абсолютно ніякої різниці для нас, для українців, немає і не буде. Буде тільки більша небезпека, тому що в цій обкладинці європейського політика, харизматичного, гарного, з правильними демократичними цінностями проти корупції, Не відбувається зміни парадигми. Це та ж сама Російська імперія, тільки в більш небезпечній обгортці. Ми, українці, це розуміємо, тому нас так обурює, і тому якраз оце от бажання Заходу знайти гарних росіян, які, по суті, не Путін, але така ж сама Росія, яку вони знають, яку вони там вивчали, яку вони, можливо, там хтось фанатіє від Росії, вона залишається. І тому отримання Оскара цим фільмом, коли в номінації були, по-перше, фільм про українських дітей із притулку в Лисичанську, доволі якісний фільм, коли йдуть намагання там виступити з заявами нашими, ні, але ми підтримуємо Росію Навального і його. Які висновки ми можемо з цього зробити? Дійсно, нам потрібно продовжувати боротися, доносити нашу позицію, розуміти, що життя несправедливе, багато хто або просто обманюється, або щиро вірить, або... От коли записуєш це відео, якраз звучить повітряна тривога, і ти такий думаєш, о, оце круто, що дали можливість сказати Free Russia, Free Навальний, але не згадати про те, що Україну та ж Росія от постійно, постійно обстрілює цивільну інфраструктуру, мирне населення. Отож, стаємо сильнішими, продовжуємо працювати на дипломатичному фронті. Розуміємо, що Оскар – це вже в історії війде, нехай це буде сторінка історії, яку потім Голлівуд буде перегортати доволі швидко, так не звертаючи на це уваги. Розуміємо, що хороші русські зараз – це ті ж самі Путіни в майбутньому, які абсолютно, якщо не змінять свою парадигму ставлення до Росії і до її ролі в світі, до її ролі відносно України, то і наше ставлення абсолютно не зміниться. Дякую за те, що додивились відео на кінця. Підписуйтесь на канал і пишіть вашу думку про церемонію Оскар.